Забудься, бо забуду. Перед ефіром дзвонили, а я не записала, а тепер нагадалася ще тільки через 1,5 години. То що робиться з розумом, скажіть? <laughs> Все, записала. Даринка, у нас багато хворих на грип та ГРВІ. У нас також дуже багато і в основному діти. Діти в основному і багато корони, і пишуть, що при короні навіть температуру 37,5 треба збивати, бо то діє 38, поки до 38 не збивати, а пишуть, що при короні збивати, бо то тільки діє при ГРВІ, а при короні треба саму маленьку збивати, бо то є легені. І, ну, коротше, багато інформації, так що треба збивати. <clears throat> Ніна Микитенко, добре видно товщину льоду, бо багато бульбашок замерзло в льоду, а лід прозорий, краса неймовірна. Ніночко, чого ж ти не зняла коротеньке відео або фотографії хоча б нам прислала всім, га? Чи ти зняла? Ну пиши. Я знаю, як це прозоро і гарно під водою. Ми ж з села також там такі були узори, бува, або жабеня бува видно, або пуголовка, або просто розложилося зелене таке вже листя, або засохше, або пов'яле, і так гарно. У нас школи з початку війни на дистанційному навчанні. Алочка Закутайло. О, то є. Алла Закутайло, Ніна Микитенко, доброго дня, приємного спілкування. Ну, я хотів движуху і обосрався. А що ж ти так обосрався, га, шановний? Треба ж якось митися хоч трошки, бо що ж тепер будеш вонять, іди помийся. Алла Закутайло, читала з Ніна Микитенко, доброго дня, приємного спілкування. Даринка, при тому вірусі температура може впасти до 35, а далі швидко 38. Так, є таке, да. Галинка, доброго дня. Доброго дня, Галиночко, доброго, дякую, що зайшла підтримати. Провіряємо лайчики. <coughs> Ой, вибачте. <coughs> Провірте лайчики. А, хотіла ж вам показати, добре, що нагадалося. Оце ж приїхав внучок і каже, це тобі Емочка передала. Ось подивіться, що вона зробила. Отаку курочку, гляньте, красуньку. Отаку. Це ж вона така рукоділочка в мене, вона це усидчива така дитина, це курочку таку зробила. Є спеціально такі, там воно, я не знаю, як в них називається, ну воно ліпиш з нього і воно захолоня, і таке легеньке, як з пінопласту. Оце таку курочку подарувала. Бачите, яка пузатенька, жирненька. І подарувала ще мені тортика.
Отакого тортика, гляньте. Ось такий гарненький, бачите? Натяжний пірог називається. Отаку красоту зробила. Усидчива така дитина, все таку красу виробляє. Молодчинка. Мамі на день народження зробила букетик із цукерок. Така красота, такий тортик смачнючий. І з курочкою подарувала. <laughs> Світланка не треба, класна штука, так. Світланка не треба, супер, як декор. Да, воно ж так і є, як декор, да, але ж вона любить це таке діло. Галинка, печу струдлики з карамелізованими яблучками. То є добре. <clears throat> То є добре, Галинко, смачного. <clears throat> Ой, та що таке? Ділися з нами, по одному нам кидай. Світланка не треба, Таня, ставте на видному місці. Я так ставлю, у мене полички ж є в углу. Я там стоять ікони і туди поставлю ці, ну, ікони вищенько, а ця, що вільна, де її, в мене є не один це декор, є багатенько. Світланка, треба їх ще просто, бо прибирала доця ж марафет, наводила ревізію, то тепер треба понаходити, де що в якій коробці лежить. Світланка не так, ставте на видному місці, так. Даринка, від дітей все мило приймати, воно гріє, так. Галинка, випадково зайшла, а тут ви, Галиночко, бо я сьогодні не за своїм графіком, бо внук був у мене, доня.